У цьому відео я розповім вам про ознаки, які можуть вказувати на те, що у вас вдома тече неякісна вода. Якщо ви помітили щось з перерахованого, можливо, варто задуматися про перевірку води або установці фільтрів. 1. Шкіра стала сухою. Якщо після вмивання ви відчуваєте сухість і стягнутість шкіри, вона лущиться і свербить, причиною тому може бути жорстка вода. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, такою вона вважається, якщо містить від 120 до 180 мг на літр карбонату кальцію. А якщо його більше 180 мг на літр, вода класифікується як дуже жорстка. У помірних кількостях солі кальцію не є небезпечними для здоров'я, але якщо їх концентрація підвищена, у дітей може розвинутися атопічний дерматит. Вплив речовини особливо шкідливо для новонароджених: якщо дитина проводить перші 3 місяці життя в регіоні з жорсткою водою, ризик нейродерміту зростає до 87%. У дорослих солі кальцію можуть викликати сухість шкіри, тому що руйнують природну гідроліпідну мантію епідермісу. 2. Волосся виглядають брудними після миття. Жорстка вода зменшує піноутворення і за рахунок цього може знизити ефективність мила або шампуню. Якщо після душу вам здається, що тіло вкрите плівкою, а волосся виглядає як солома, можливо, проблема у воді. А ще при взаємодії карбонату кальцію і миючого засобу на поверхні волосся і шкіри голови може залишатися осад. Він не дозволяє зволожуючим засобам як слід вбратися, звідси сухість і ламкість. 3. Вода здається каламутною. Вода, яку ви пиєте і використовуєте для приготування їжі, повинна бути прозорою, без запаху і смаку. Але дрібні частинки піску, гальки, мулу можуть робити її каламутною. До такого ж результату призводить і підвищений вміст заліза або хлору. Каламутна вода не завжди небезпечна для здоров'я, але краще не ризикувати. Без хімічного аналізу рідини важко припустити, які речовини в ній містяться, шкідливі чи ні. 4. На вимитому посуді залишаються білясті розлучення. Якщо на тарілках або склянках, які ви дістали з посудомийної машини, є білі плями, це може свідчити про підвищену жорсткість води. При нагріванні рідини солі магнію і кальцію проходять стадію кристалізації і осідають на поверхнях. Щоб пом'якшити жорстку воду, в посудомийну машину вбудовують іонообмінник. У нього періодично потрібно насипати сіль, але не кухонну, а спеціальну. Якщо її не використовувати, то іонообмінник з часом зламається. Причому чим жорсткіша вода у вашому будинку, тим швидше це трапиться. 5. Ви постійно чистите техніку від накипу.
Наліт утворюється не тільки на тарілках, але й всередині чайника, посудомийної і пральної машин. Якщо його не видаляти, техніка може вийти з ладу. А ще у накипу мала теплопровідність, тому через наліт вода буде нагріватися повільніше. Це підвищить навантаження на відповідні деталі і збільшить витрату електроенергії. При цьому відкладення, які з'являються в чайнику, не є небезпечними для здоров'я. Але навряд чи вам буде приємно пити каву або чай, в якому плаває накип. 6. Вода пахне гниллю. Гнильний запах і неприємний солодкуватий смак бувають у води з високим вмістом сірководню. Не завжди його можна виявити відразу, іноді аромат з'являється тільки при нагріванні рідини. Сірководень призводить до потемніння емалі ванни та іншої сантехніки, а також руйнує труби. У домашніх умовах перевірити воду на наявність сірководню можна, налив її в прозорий стакан і залишивши на сонці. Якщо в рідині є газ, вона стане каламутною. 7. У води металевий присмак. Металевий або гіркий присмак і характерний запах води можуть бути пов'язані з підвищеним вмістом цинку або заліза. Часто цю проблему викликають корозійні відкладення на металевих трубах. У великих кількостях цинк здатний викликати харчове отруєння. Крім того, він перешкоджає засвоєнню міді з їжі. А залізо прискорює ріст бактерій в гідротехнічних спорудах і розподільній системі, через що в трубопроводі може з'явитися слизовий наліт. Найпростіший спосіб позбутися від металевого присмаку води – прокип'ятити її. 8. Ви не можете як слід відіпрати одяг. Жорстка вода впливає на якість прання. Ми вже згадували, що солі кальцію заважають миючим засобам як слід пінитися. Через це одяг може виглядати брудним і швидше зношуватися, а рушники стають шорсткими і грубими. Щоб очистити речі, доведеться використовувати більше порошку і ставити температуру вище. Вода з великим вмістом заліза також небезпечна для речей. Світлий одяг та постільна білизна можуть передчасно пожовтіти. 9. Випічка не підходить. Розчинені в жорсткій воді мінерали можуть впливати на текстуру і зовнішній вигляд їжі. Наприклад, овочі і м'ясо в такій рідині погано розварюються, готувати їх доведеться довше звичайного. А випічка може вийти не такою пишною, як задумано, навіть якщо ви ідеально підібрали інгредієнти, все тому, що солі кальцію впливають на процес ферментації дріжджів. Не найкращий ефект може давати присутність хлору.
Він вбиває бактерії і допомагає усунути неприємний запах, але багато продуктів, наприклад, рис і локшина, при приготуванні в хлорованій воді втрачають смак. Якщо у вас вдома хороша вода, ви не зіткнетеся з усіма цими проблемами. В Україні якість питної води регулюється санітарними нормами, але в деяких регіонах можуть бути проблеми. Якщо ви помітили якісь з перерахованих ознак, варто перевірити воду і, можливо, встановити фільтри для її очищення.